Всім привіт! Вітаю вас з початком літа! І тому сьогодні ми приготуємо смачне домашнє морозиво. Перед переглядом відео я хочу вам нагадати, щоб ви ставили лайки та підписувались, була якась активність, щоб мені було приємно робити далі нові відео. Для початку ми миємо всі наші фрукти, які ми будемо використовувати для морозива. Перше морозиво, яке ми з вами приготуємо, це фруктовий лід. Для цього я використовую ось такі формочки виглядом як кавунчики і звичайні формочки. Перші я купила в Екшені, а другі формочки привезла з України. Для нашого морозива ми використовуємо лохину, ківі та полуницю. Полуницю та ківі ми нарізаємо. Починаємо робити наше морозиво. Це робиться дуже легко. Закидуємо всі фрукти по, по черзі, лохину, полуницю та ківі та заливаємо нашим улюбленим соком. Я рекомендую використати саме яблучний сік, тому що він прозорий, але в мене був сік яблучно-м'ятний і він дуже смачний. Закриваємо наше морозиво паличками та відправляємо в холодильник на годинки так три-чотири. Для того, щоб дістати наше морозиво з формочки, потрібно його намочити під гарячою водою. І ось таке гарне морозиво в нас вийшло, прозоре, гарне, з фруктами.
Друге морозиво, яке я хочу приготувати, це морозиво у вигляді кавунчика. Тому ми збиваємо всі наші фрукти, це полуниця та ківі, але ще ми зб'ємо лохину для наступного морозива. Ось таке пюре з фруктів у нас вийшло. Якщо ви любите солодке морозиво, то додайте до нього ще цукор. А далі все дуже просто. Перший шар – це в нас полуниця, далі йогурт, а потім ківі. Але кожен шар нам потрібно підморозити, щоб він не змішався з іншим шаром морозива. Морозиво в вигляді кавунчика вже готове. Напишіть в коментарях, чи схоже, чи ні. І останнє морозиво – це просто смугасте морозиво з йогуртом та фруктами. Ми використовуємо також наші пюре з фруктів. Ми спочатку заливаємо пюре з лохини, потім йогурт, потім полуниця, потім йогурт і остання полуниця. Так, це морозиво робиться трошки довше, тому що кожен шар потрібно підморозити, але результат дуже гарний та смачний. І ось все наше морозиво заморозилося, тому можемо його вже їсти. Я вам скажу, що моє улюблене з цих трьох – це, звичайно, фруктовий сік з фруктами. Він дуже смачний. Ось таке морозиво в нас вийшло, відео вже підходить до кінця, тому ставимо лайки і зустрінемося в нових відео. Дякую за перегляд!